дев'яностотрирічна мешканка Любашівки Ганна Яківна Кункель проживає в будинку одна. Себе може обійти, опалення у неї пічне. Влітку заготовила два кубометри дров, тридцять мішків палетів. Цього має вистачити на всю зиму. Дерев'яні заготовки жінка зберігає на веранді, боїться, щоб не вкрали злодії, бо негативний досвід вже є. Торік зловмисники вибили вхідні двері і винесли заготовлені продукти – картоплю, капусту, буряк, моркву.
Моя тітка Кункель Анна Яковлівна з тридцятого року народження сама себе обходить, вона не може, така бідна, старенька, купляє собі дрова, купляє собі палети. Ось вона в цьому году заготовила собі два ку- з кубометра дров і, два, е, і тридцять мішків палетів.
На території громади нині проживає тисяча шістдесят тимчасово переселених осіб. Селищна рада дбає про цих людей. Кому потрібно, завозить дрова, забезпечує гуманітаркою, у тому числі й продовольчими товарами.
С прошлого года, э, с августа месяца, э, и э, проживаю в этом доме, м, который отапливается двухконтурным котлом. И я беспокоюсь о том, что зимой, когда будут отключать свет, м, останусь в холодном доме без света, м, без тепла, и в дан- э, вода еще идет от насоса, то есть тоже зависит от света. И в доме даже не будет воды. Поэтому я не знаю, как я перезимую эту зиму.
Лариса у Любашівці проживає разом з матір'ю Лізаветою Григорівною. Розповідають, що їх дуже підтримували місцеві мешканці, надали їм тут прихисток. У більшості сіл Любашівської громади підведено до осель газ, однак через високі тарифи багато жителів повертаються до пічного опалення.
Настали холода, значить, приходиться опалювати приміщення. В хаті я опалюю газом, а у кухні ось така у мене груба. Опалюється ця груба дровішками. Ось такі пічка. Ось дровішка горять. Ще підкинемо. Дрова купляємо у людей. Е, підвода дров коштує тисячу вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень. Ну, підводи у натяжку на зиму хватає.
Сім'я пенсіонерів Галіборщів, подружжя Людмила та Григорій, мають гарний та просторий будинок, але опалити увесь будівлю газом не в змозі.
А ми теж з чоловіком уже пенсіонери, нам по сімдесят два роки, сімдесят третій год. Тоже дом здоровий, отаплювати немає чим. Перебралися на зиму в літню кухню, тому що нема чим отаплювати. Газ дорогий, е, е, печки такої, щоб Це і палити немає.
Виростили трьох дітей, думали, що хтось з них буде тут жити. Але у дітей були свої плани. Людмила та Григорій в цілях економії відключили будинок від опалення і користуються конвектором, який встановили у кухні. Тут же майстровий господар поставив на всякий випадок і буржуйку. Нею користуються під час сильних морозів, кажуть, дуже тепло.
Коли морози, то цей конвектор не обогріває, то ми поставили буржуйку для повного обогріва жилья. Палим дровами, палетами. Та й нормально при буржуйці.
І навіть мороз та холод зараз не сама велика проблема, кажуть мешканці Любашівки. Головне, щоб закінчилася війна. Про це сьогодні мріє кожна людина в Україні.